Добро здоров'я, шановне товариство. Як ви вже знаєте, 29 травня цього року ми розпочинаємо 10-й фестиваль, музичний фестиваль «Ігор Стравінський і Україна». Ось, власне, в рамках цього фестивалю відбудеться такий історичний і символічний акт. Це буде подія, небуденна подія, яку ми готували, до якої ми готувалися багато років. І, власне, це буде, власне, повернення «Весни священної», балету на музику Ігоря Стравінського «Весна священна» на його малу батьківщину, на Волинь. Ми чекаємо до Луцька артистів Харківського національного театру, Національного академічного театру опери і балету імені Миколи Лисенка, власне, з двома балетами. Один буде «Весна священна», інший «Жар-птиця». А сьогодні ми розмовляємо з пані Іриною Констанкевич, проректором нашого Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки і заступником голови правління благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Розмовляємо, тому що маємо таку приємну подію, яка пов'язана з тим, що благодійний фонд приєднався до нашого проєкту, до підготовки реалізації нашого проєкту і допомагає профінансувати той захід, про який я щойно вам розповідав. Пані Ірино, я вітаю вас на нашій програмі, в нашій передачі і хотів би подякувати від імені дирекції фестивалю, подякувати членів правління за цей крок назустріч цьому прекрасному проєкту, який розгортається і набирає потуги упродовж останніх 10 років. Нам дуже приємно, тому що ми усвідомлюємо, що можливості бюджету в реалізації таких грандіозних проєктів, вони є надзвичайно скромними, і через те кожна допомога, яка приходить, власне, для реалізації таких от речей, вона на вагу золота. Так що велике спасибі вам всім за те, що ви пішли на зустріч організаторам фестивалю. Очевидно, були якісь дискусії з цього приводу, чи ви однозначно зупинилися на тому, що потрібно підтримати такий проєкт?
Дійсно, це було рішення правління, це колегіальне рішення, і у цьому питанні була цілком одностайність. Очевидно, це тому, що, по-перше, це відповідає тим генеральним напрямкам, які вже проголошені його засновником фонду Ігорем Петровичем Палицею. Йдеться найперше про культурно-мистецьку сферу, соціально-медичну і освітньо-наукову. І, власне, це відповідає якраз оцій сфері. Друга обставина, яка нас змусила, от, звичайно, підтримати цей фестиваль, Це історія самого фестивалю, його репутація, ну і ім'я Ігоря Стравінського. Це, якщо ми будемо говорити, що це бренд Волині, України, це, очевидно, дуже мало. Насправді це знакове і символічне ім'я, і Волинь повинна не тільки пишатися, а робити значно більше для промоції цієї постаті в Україні і за її межами. І третя, власне, ще одна обставина, яка змушує нас робити от саме такі кроки, це, власне, ну, позиція усіх інтелігентних людей, мені здається. Люди, які мають формувати культурне середовище на Волині, в місті. І, до речі, той саме Ігор Петрович, який є інтелігентом в третьому поколінні, от, випускником нашого навчального закладу, гуманітарій, історик, от, і свідомий того, що потрібно дуже багато робити для того, щоб це культурне середовище, воно не було дискретним, а воно повинно бути цілісним, потужним. І такі постаті, як Ігор Стравінський, Леся Українка, от, принаймні для Волині, вони є тими культурними меседжами Європи і світу.
Спасибі ще раз членам правління фонду Ігоря Палиці за підтримку нашого проєкту. Я думаю, що ця підтримка буде і наступні роки, тому що для того, щоб розгортати фестиваль, потрібен прекрасний сучасний інструментарій, я кажу про роялі. І це мають бути роялі класу Steinway і не менші, і багато чого іншого. І хотілося б ще також, щоб ми успішно закінчили цей проєкт, який пов'язаний, власне, з Устилугом, і створили на базі там не лише школу мистецтв, музей, садибу і школу мистецтв, а хочеться, щоб у нас саме в статуті це фігурувало, саме таке визначення. Хотілося, щоб ми створили там, власне, на базі цього будинку, де жив і працював Ігор Стравінський, ну, власне, науково-дослідний, культурно-освітній і туристично-рекреаційний центр. Тому що треба подивитися, що робиться у поляків уже за кордоном, буквально за кілька кілометрів. Коли прийшли колосальні кошти, і там ті садиби, і там палаци, вони піднялися. Вони піднялися так, що зараз просто там дивитися на це все надзвичайно приємно. Приємно залишатися на території тої садиби навіть цілий день, якщо йдеться про Козлувку. Так що в нас тут не початий край роботи, якщо йдеться про охорону культурної спадщини, про освіту і культуру. І допомога фонду буде надзвичайно в цій справі важливою. Спасибі вам ще раз.